Пресвята Діво, кому після Бога маю доручити своїх дітей, як не тобі, могутній заступниці християн? Прийми, владичице неба, моїх діточок, усіх разом і кожне зокрема. Прийми їх і будь їм найкращою матір'ю. Опікуйся моїми дітьми. Маріє, охорони їх від усього, що може заподіяти шкоду їхньому здоров'ю. Особливо молю тебе, ласкава, охорони їх від падіння у гріх. Чини, Мати Господа Ісуса, своїми молитвами, щоб мої діти зберегли Божу ласку упродовж цілого життя, а коли славили Тебе, свою ласкаву покровительку в царстві Твого Сина на віки вічні. Амінь.